Хей, мене звати Яр. Розкажу, як налаштувати макет, щоб назва розділу відображалась отут збоку автоматично за допомогою текстових змінних. Ця штука називається англійською Running Header. В документації на сайті Adobe перекладають як поточний заголовок, бо для кожного розділу він має відповідний текст, і це допомагає зорієнтуватись. Одразу додам, що коли в макеті кожний розділ починається з нової сторінки, часто її залишають без поточного заголовку і номеру сторінки, щоб не повторюватись. Я підготував два файли. В першому поточні заголовки налаштовані за допомогою шаблонів. Кожний шаблон має різний текст. Це перший розділ. Якщо перетягну інший шаблон, текст збоку зміниться. Відкриваю інший файл. За допомогою текстових змінних можна залишити тільки один шаблон і налаштувати його так, щоб поточний заголовок змінювався автоматично. Оскільки документ має один шаблон, цей текст відображається на кожній сторінці. Потрібно зробити, щоб замість нього відображався заголовок. Відкриваю стилі абзаців, клацаю на заголовок, стиль називається Chapter Title. Це знадобиться. Відкриваю Type, Text Variables, Define. Назва. Отут обираю Running Header Paragraph Style. Тобто поточний заголовок буде визначатись на основі стилю абзацу. Обираю стиль Chapter Title. Оце означає, що якщо на сторінці декілька заголовків, буде використовуватись перший з них. Створилась нова перемінна. Двічі клацаю на шаблон, виділяю текст і замість нього додаю перемінну. Оцей текст в дужках – це перемінна. Копіюю на сусідню сторінку. Перевіряю перший розділ, другий і так далі. Ще одне зауваження. Зроблю текстовий контейнер меншим, щоб продемонструвати. Якщо заголовок не вміщається, він може виглядати отак, тому що текст, заданий за допомогою перемінної, намагається втиснутись в один рядок. Отже, цей метод зручний, але потрібно передбачати довжину тексту. Залишайте вподобайки. Якщо маєте запитання, пишіть в коментарях. Будемо розбиратись.